Дужі народ, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру Figment два. Тож в минулій серії ми почали, перемогли на шість страх, один страх темряви. А в цій ми продовжуємо.
This is exciting. Hey, who's that?
Цікаво, ей!
Oh, that's an opinion.
А це хто? А це судження, вони тут живуть.
They live here.
Судження, оце. Проти судження про будинки.
Hey, opinion, could you help us find a perspective switch?
Агов, судження, може допомогти нам знайти перемикач перспективи?
I can help you find a house.
Можу допомогти вам знайти будинок?
That's probably what you need.
Певно, це саме те, що вам потрібно.
A house is where the heart is.
Будинок там, де ваше серце.
Well, that was helpful.
Така собі допомога, безумовно обмежений світогляд.
Definitely close-minded.
How sweet house.
Домівка, мила домівка. Кожного собі свої в голові. Двері, постукати.
Anybody home?
А я хто вдома?
I guess not.
Мабуть, ні. Буду всім стукати. А тут постукати.
No answer.
Не відповідають. Бо він тут стоїть. Це ж його, мабуть, і будинок.
Oh, if you would just stop your blathering for a second, you could come to an understanding.
Якби ти стулила пельку хоча б на хвилючку, ми б змогли порозумітися.
No, you shut up!
Ні, це ти замовкни.
Oh, now, now, no need to be rude.
Ну-ну, не треба грубити. Будь ласка, заспокойся та вислухай, що я маю сказати.
Please, just quit yelling and listen to what I have to say.
No, la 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 la, I don't want to listen.
Ні.
Shut up for once.
Не хочу слухати, замовкни хоч раз.
You know I am right, so I'm asking you politely to be quiet and let me talk all the time.
Ти знаєш, що я маю рацію, тож я чемно попрошу тебе схаменутися і дозволити мені говорити.
Ah, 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 you're wrong and I'm right.
Ти помиляєшся, а я ні.
If you could just listen.
Якби ти тільки послухала.
<laughs> Please, you are out of line, and I am not listening to your nonsense.
Та годі, ти не сповна розуму, і я не стану слухати твої нісенітниці.
Ah, you annoy me.
Ох, як ти мене дратуєш.
Oh, now you change your tone, darling.
Тобі варто змінити тон, дорогенька, тобі бракує ввічливості.
You have no manners.
Oh, yeah? And so what?
Та невже? Та й що?
At least I'm right.
Принаймні я маю рацію.
<laughs> Sorry, honey, but I am.
Вибач, сонце, але це я маю рацію.
I hope someday you'll see the truth.
Сподіваюся, колись ти розсудиш.
This is too much.
Ти вже занадто, я лише намагаюся сказати, що
Just trying to say that
Could you please keep it civil?
можеш, будь ласка, поводитися чемно.
I think we've heard enough of your silliness.
Думаю, ми вже достатньо дурниць від тебе почули.
Silly?
Дурнець?
Me?
Від мене? Ти просто тупа.
You're stupid!
Ой, годі, я знаю, ти це про себе.
Please, I know you are, but what am I?
А мене як назвеш?
Stupid!
Тупа.
Are you too dumb to listen?
Ти настільки не тямуща, що не розумієш, що я сказала.
Sorry, what did you say? <laughs> I could not hear it for all your foolish ramblings.
Вибач, що щось сказала, я не чула за всі всі мечней.
Oh, maybe you're just too dumb to understand.
А, то ти, напевне, занадто тупа, щоб зрозуміти.
If you'd let me explain.
Якби ти дала мені з усією повагою.
With all due respect, you are a simple-minded buffoon.
Ти просто кувата дурепа.
Oh, yeah? Why don't you come over here and try saying that again, huh?
Підійди ближче.
Huh? Huh? You steaming pile of crap!
Ти послід свинячий, дай Боже тобі здоров'я.
Oh, bless your heart. What I was trying to say was...
Тож я казала, що...
On the other hand, just shut your mouth, face.
Хоча знаєш що, просто стули писок із задалака. Ти не розумієш мою точку зору від того, що гучніше
Talking louder won't help you understand my side of things.
Oh, I can't even hear my own thoughts over how wrong you are!
говоритимеш, не цей. Судження про сім'ю,
If you could just see things from my point of view, we wouldn't even have this argument.
про роботу.
Oh, get off your high horse! You have no idea what you're talking about.
Вони ж рано чи пізно заткнуться.
I don't need evidence to prove my point. It's a simple conclusion based on everyday observations and common sense.
Достатньо з...
The hot air you're letting out is raising my temperature!
Мені цікаво, чи вони заткнуться.
How about a bit of silence on your part to clear the air of stupidity?
Just let me talk for once, you Bloated windbag!
Oh, if you would just stop your blabbering for a second, you could come to an understanding.
Терплячий слухач послухати всю суперечку щодо балансу між роботою та особистим життям.
No, you shut up!
Oh, now, now, no need to be rude. Please, just quit yelling and listen to what I have to say.
Прикол.
No, la la.
Hey, hey, relax. What's going on here?
Ой, ой, тихіше, що тут відбувається?
Just trying to explain to that jerk over there that family should be valued above all else.
Я просто намагаюся прояснити тій дурепа, що сім'ю треба цінувати понад усе.
It's the most important thing!
Це найголовніше.
Oh, ridiculous as expected.
Нісенітниця, як я й думала. Тож як ти сподіваєшся кормити сім'ю без надійного прибутку?
So, how will that family be supported without a steady income?
Blah, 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 blah. I'm an expert!
Як краще знаю.
What do you know about anything?
Що ти взагалі знаєш?
You know I am right, so I'm asking you politely to be quiet and let me talk all the time.
Ти знаєш, що я маю рацію. Що ж ти дозволити мені говорити?
All right, hold on for a second.
Годі, постривайте но.
Finally, some civility.
Нарешті, трохи вічливості.
The ignoramus over there cannot get it into his little head that a steady job is the basis for all else in life.
Я ніяк не можу втлумачити он тому недугому створінню, що стабільна робота є основою для всього іншого в житті.
<laughs> Oh yeah?
Та невже у житті є речі важливіші за роботу?
There is more to life than work.
Oh, a marvelous display of reluctance to accept the facts.
Показовий приклад неспроможності сприймати факти.
The lights are on over there, but nobody's home.
Там увімкнене світло, а вдома нікого нема.
Blah, blah, blah. Yada, yada, yada.
Пусті балички.
Please, you are out of line, and I am not listening to your nonsense.
Та годі, ти не сповна розуму.
Ah, you annoy...
Ясно, за це мені просто досягнення дали за них. Ей. Просто барабани. Чи не просто?
Ah, thought blocks.
А, мислоблоки, дуже цілеспрямовані.
They are very dedicated. They stop for no one.
Вони ні перед чим не зупиняться, а що стати у них не
What if you're in the way?
You learn you shouldn't be.
шляху, краще цього не робити.
Yikes!
Ух, я читала про аналітичний параліч.
I've read about analysis paralysis.
Треба застрибнути, ну це ясно. Оба. Оба. Ту-ту-ту. Ту. Поп-поп-пум. На що я тут все читав? І суперечку ту. Я навіть не жив.
Up we go!
Вирушаємо вгору.
Whoa, what the?
Ого, що за...
Oh no! The pipe blew!
О ні, труба пошкоджена. Схоже, нам доведеться зайнятися сантехнікою.
Looks like we have some plumbing to do.
Пошкоджена труба оглянути.
We're not going anywhere until we replace this broken pipe.
Як нам цю трубу полагодити? Мабуть, на низ? Чи нагору? Ну окей, пішли сюди. Ага. Ага. Угу. Гаразд. Добре. Без цих звуків.
Another opinion!
Ще одне судження.
It looks worried.
Виглядає схвильованим.
Uh, the horrible lively music that my neighbor is playing, it is corrupting the young.
Це вся жахлива весела музика, яку грають мої сусіди, розбещує молодь.
I'll stay locked in here, safe in my scrap garden.
Я залишусь у безпеці тут, під замком, перед, е, серед моєї купи брухту.
Судження про музику.
I'm staying here in my scrap garden until my neighbor starts playing a safer kind of music.
Доки мої сусіди не почнуть грати якусь безпечнішу музику, залишиться тут. Ах ти ж падлюка.
No answer.
Жодної відповіді.
The opinion is hiding in his scrap garden.
Судження ховається в своїй купі брухту. Єбой, оце музика. Та яка це небезпечна музика. Просто весела музичка.
A bunch of shards!
О, купа уламків.
<gasps> That stone's glowing!
А, той камінь сяє.
There must be more shards in there!
Там мають бути ще уламки.
A little bit of brute force will get him out.
Докладемо трошки сили, щоб їх дістати. Що за уламки?
Watch it, man!
Що вони дають?
Hmm, the shards are merging, but I can't make out what they're forming.
Уламки об'єднуються. Але я не можу зрозуміти, чим вони стають.
They must be pieces of a memory.
Напевно, це частина спогадів.
Watch it, man!
What a man. Гніздо для зеленої батареї. Де мені її дістати? Ви не підкажете? Прикольно. А, ездочки. А. Все.
No music is the worst kind of music.
Краще якась музика, ніж зовсім ніякої.
I'll stay here until my neighbor starts playing something safe.
Я залишуся тут, доки мої сусіди не почнуть грати якусь безпечнішу музику.
Guess we all can't have the same taste.
Гадаю, у кожного свої вподобання.
Let's find some music that can calm the opinion down.
Знайдемо музику, яка зможе заспокоїти судження. Ля ти норовливий. І та музика йому не рехт, і ця йому не рехт. Ні, нема музики, недобре, є музика, недобре. Що ж ти такий вредний? Ось що значить обмежений світогляд.
Look!
Дивись!
Who's that?
Huh?
Хто це? А? Ну, то ж наш
That's our nightmare.
And the reason the mind is stuck.
кошмар. І в цьому причина враженого розуму.
Watch out!
Обережно. Ой.
Bug off.
Відчепися. Може, там щось якісь мали були ці. Коротше, механіки купа нових зробили. Переробили, переосмислили старі. Спогади вже по-іншому збираються.
A red battery! Should be useful for changing the tune around here.
Червону батарею зідово можна змінювати мелодію. Ну ок. Можна, та й можна. Оба. Якщо можна, то й дякую, що можна, що дозволяють.
Не знаю, чи забрати. В хазяйстві знадобиться. Оба, це буде рок якийсь.
Ah, there's peace in the valley again.
А, у долину знову прийшов мир.
As a small token of my appreciation, feel free to take anything you need from my scrap garden.
Не так, на знак моєї подяки, ви можете взяти все, що вам потрібно з моєї купи брухту.
Aw, I like the fun song better.
О, мені більше подобалась весела пісня.
To me, they sounded the same.
Як на мене, вони звучать однаково. Та просто тональність, швидкість зменшена. Був би іронічніше, якщо би там грав якийсь рок. Труба.
Smoky.
Подимімо. Ні.
Ah, good, old, safe, predictable music that everyone can enjoy.
Хороша стара, безпечна і передбачувана музика, яка задовольняє будь-кого.
Nah, I think I'll let the attendant listen to this music.
Ні, краще хай судження надалі слухає цю музику, не хочу, щоб вона знову залякалася.
Don't want to make him scared again.
Ага, окей. Труба і зелена батарейка. Бинь. Бинь. День. Ні. Ні. За що? Чух. Чух. Оба.
Fixed. Going up is no longer a pipe dream.
Полагоджено. Підйом вгору вже не така й нездійснена мрія.
Great work, big guy!
Хороша робота, здорованню.
Now let's find a perspective switch.
А тепер знайдімо перемикач перспективи.
Huh?
А?
You know that thing that Mayor Ralph told us about?
Пам'ятаєш ту штуку, про яку я розповідав, мер?
It's gotta be around here somewhere.
Вона має бути десь поблизу. Тому він загакав. Тому він це забув.
Hey, there's that nightmare again!
Ей, он знову той кошмар.
Let's get it.
Ловімо його. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю.
More flying toasters!
Ще більше летючих островів чи
Oh.
ворогів.
Slam.
Бам. Ну, нічого страшного. Них немає.
That's a lot of heavy thoughts chugging along.
Скільки ж тут зібралося важких думок?
Yep, the mind's getting stuff done.
Ага, розум займається своїми справами. Типу, що це мені дає? Десь так? Нижче ніяк.
Хм. А на що я перемикав ту штуку? Якщо то...
Oh, I guess that battery was elevating us.
О, схоже, та батарея не слід її підіймати. Ага. Ага, ось навіщо це. Цікаво. Ей, чого я тут? Цікаво, дуже цікаво. Загадка. Зараз спробуємо її вирішити.
Man, the mind's persistent around here, huh?
Ти ба, розум цьому такий впертий, геш?
All thanks to having a clear goal and commitment.
Усе завдяки встановленій швидкості тілі теж. Ага, а вже ж, напевно.
Yeah, I guess.
Ага, ось так. Треба було понизько. Чик-чик-чик. Чик. Чирік. Оба. Оба. Цікаво, якщо... Ну, сюди не можна. Окей. Хоба. Є. Не знаю на що. Ух, молодець, Дасті.
Good work, Dusty.
Не знаю, на що мені цей.
Come at me, fanboys. Yow.
Ай.
Not so fly anymore.
Не такі вже і ви круті. І є бой. А ми круті.
Up ahead!
Он попереду, думаю, це перемикач перспективи.
That's the perspective switch!
Let's bash the mind back into gear.
Повернемо розум до нормального стану.
Hey, mind!
Агов, розуме, час змінюватися.
Time to change!
Зачекай змінами своїми.
Preserve our traditions, or we'll end up losing ourselves.
Якщо ми не зберемо свої традиції, то зрештою втратимо себе.
That
Це недобре. Ну, недобре, та й недобре. Бим-бим-бим. Ну, треба помаранчеву кнопочку. Окей.
Wow!
Оце так.
Look at the mind!
Поглянь на розум, який він відкритий та натхнений, налаштований сприймати нові ідеї.
So open and inspired. Receptive to new ideas.
Yeah, yeah, more like naive and distracted.
Еге, скоріше наївний та неуважний. Цікаво виглядає. Оба. Прикольно придумали.
Try to give the perspective switch another whack, Dusty.
Та я зрозумів, що треба ще раз. Ага, розширений світогляд. А. Е, он чому там справа пишеться. Ясно. Ага.
Ouch.
І що ти мені даш?
Challenge our tradition, or we'll never progress.
Якщо ми не кинемо виклик традиціям, то не зможемо прогресувати.
That is no good.
Це недобре. Це розширений світогляд. Оба.
Closed mind. Determined, unbending, and ready to get things done.
Обмежений розум, рішучий, непохитний, готовий до справи.
Stubborn is more like it.
Краще сказати впертий.
Open-minded is the best state.
Розширений світогляд – ось найкращий стан.
Closed-minded is.
Обмежений світогляд.
Yep, only second to open.
Ого, найкращий після розширеного. Прикольно.
In you go.
Ось так.
Electric.
Є напруга.
Awesome! We can pass!
Чудово, шлях відкритий. Так, ідемо. Ще камінців назбираємо. Так, все. Усе. Там пулько сидить, дивиться. Спогади минулого. Відкрий свій перший спогад.
I know it's a buyer's market, but a house is such a big commitment.
Спогади. Знаю, це вигідна пропозиція, але купувати дім – це велика відповідальність. Нам це точно зараз потрібно.
Is this the right thing for us right now?
Анджела п'ять місяців тому. А, п'ятдесят і ще один цей. Цікаво. Що це нам дало? Ага, я зрозумів.
Pow. Closed-minded again.
Ба, знову обмежений світогляд.
Shouldn't this change be automatic?
А хіба ці зміни не повинні відбуватися автоматично?
Don't worry.
Не хвилюйся, щойно ми зупинимо кошмар, усе знову повернеться на круги своє.
Once we stop the nightmare, things will go back to normal.
Ясно.
See? Closed state gets things done.
Бачиш, обмежений стан сприяє вирішенню справ.
Best state.
Найкращий стан.
І то важливо, і то. В залежності від ситуації, ну це очевидно.
Make way! Current's coming through!
Дорогу, відвага йде.
The bridge is closed.
Міст закритий.
Everyone should stay where they belong.
Усі мають залишатися на своїх місцях.
No stray thoughts.
Ніяких блудних думок.
Uh,
Ех, судження нас не пропустить.
This opinion won't let us through. Maybe it'll behave differently if we open the mind.
Може, воно поводиться інакше, якщо ми відкриємо розум? То так і є. Воно геть зміниться. Пуль-пуль-пуль. Що це? Ну, це, мабуть, важливо.
Yay! Open-minded again! Let's go check on the opinion!
Айда поглянемо на судження. Ага, ці пульки нас не пропускають. Добре, що я відразу знизу пройшов. Ля яке.
so, can you open the bridge now?
Отже, тепер можеш відкрити цей міст?
Please?
The bridge is open.
Будь ласка, міст відкритий, думки можуть вільно блукати розумом.
Let thoughts wander freely.
I guess being open-minded isn't so bad after all, huh, Dusty?
Схоже, мати розчиниться це не так вже й погано. Так, Дасті?
The opinion was probably so open-minded that it also let the nightmare through.
Напевно, судження мало настільки розширений світогляд, що пропустило навіть кошмар.
Oh, I didn't think about
О, про це я не подумала.
Please pass the bridge.
Thanks.
Бонь, бонь. Там щось скинув. Лампочка. А, вони розбиваються. О. Шкода. Прикольно. Е, аго, ця штука працює. Оу, приходьте поодинці, приходьте всі разом. Приходьте ближче, не приходьте повз. Долино віри, ти готова?
The show is about to
Шоу ось ось почнеться. Ага.
Ooh, a show!
Оу, шоу, як цікаво.
Exciting!
Don't get your hopes up, Piper.
Не надто сподівайся, Пайпер.
It won't budge.
Не зрушити.
Don't get balled up, Dusty!
Не дай цим круглянкам збити тебе, Дасті. Оп. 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 О, за штукенці.
Getting through the mind's worldview is kind of difficult.
Досить нелегко розібратися у світогляді розуму.
It used to be worse. When the mind was young, it was total chaos.
Краще це би було легше. Коли розум був молодшим, це був суцільний хаос.
Thought blocks just floating and crashing into each other.
Мислові блоки просто літали і зіштовхнулися один з одним.
Ah, things were different before I joined the team.
До моєї появи тут все було інакше.
I defeated one of the biggest nightmares during that time, teen angst.
Тоді я переміг один з найбільших кошмарів – підліткову тривогу.
Теж є така штука. Ну, прикольна гра, але...
Man, these things are really having a ball.
Ти диви, а вони все ніяк не вгамуються. Ідіть сюди. Оба. Та що ж ви наярюєте?
Finally, out of the bulk.
Нарешті, здались цьому, де той кошмар?
Where's that nightmare?
Ой, переїхав мене. Туди ці світогляди. Ой, світогляди. Тять-тять-тять. Я десь що, не, не дібрав, чи ще добра? Барабанний дріб, будь ласка. Аго, ти, картопляна макітро.
What? Me?
То я. Хіба розуму не було краще до того, як з'явилася недокучлива дитина і нудна дружина. Ніяких переживань, ніяких хатніх турбот, суцільна вечірка. А зараз життя таке запутане й нудне.
Are you done yet?
Закінчив. Навпаки. Ми тут, щоб додати трохи вогню. Ой. Йоси боси. Там. Оп. Поки що. Я йому нічого не можу зробити. Мені потрібен кращий меч. Оба. На тобі по сраці, падлюка. Ля, що він робить? Це навіть не страх якийсь, це більше якась нав'язлива думка. Чи він боїться, щоб без, без жінки й дитини було би краще? Дивно. Оп-оп-оп. Ну, це таке. Нічого не можу сказати з цього приводу.
The fear of clowns.
Зі страхом клоунів покінчено.
Done and dusted.
Ух, чудово.
Just another day at the office.
Просто ще один робочий день. Щось не думаю.
What?
А що? Гаразд, пошуткували й досить. Зустрічаємо аплодисментами мене.
Oh no, they came back.
О, ні, він повернувся. Цей кошмар сильніший, ніж здається.
Nightmare's tougher than it looks.
Cool down, Nugget.
Не переймайся, боягузко.
They just need another whack.
Треба просто вмазати йому іще раз.
Let's find that jester.
Знайдемо його, цього блазня. Ну, судячи з цього, то він з нами. А є ще не цей. Ну, не з...
Clownface ran this way.
Клоун побіг у цей бік.
Let's get him!
Ловімо його. Бийся, наче ідіот. Розберися з блазнем на. Залишайся тут, моя маленька путунці. Не підпускай нікого до дороги.
We need to go talk some nonsense into the mind.
А нам пора товкмачити разом пару нісенітниць. Ну, в руки й мерщій звідси. У-у-у.
Two-Face ran this way. They're heading towards the moral compass.
Двоголовий побіг в цей бік. Він іде до компаса моралі. Моральні висоти. А це вже будемо. Надіюсь, сподіваюсь.
Thought blocks, doing their thing.
Мислоблоки працюють, як завжди.
Dedication, right?
Цілеспрямованість, еге ж? Коротше, з цим будемо розбиратися вже в наступній серії. Тож, дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі. А найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.